Як хочеш. Крапки, оклики і питання драматургії. Я вас вітаю, ви слухаєте подкаст «Як хочеш». Мене звати Ніна, і сьогодні ми говоритимемо про те, який внесок зробив Стріндберг у розвиток сучасної драми і театру загалом. І я б хотіла побудувати розмову про цю людину наступним чином. Поговорити про Стріндберга у взаємозв'язках, у таких собі паралелях з такими постаттями, як Ібсен, Андре Антуан, Золя і Брехт. От, про перших трьох ми говорили вже у попередніх випусках і маємо певне уявлення про них, а про останнього, тобто про Брехта, ми також матимемо розмову, але вона відбудеться трішечки пізніше. От. І, звісно ж, хочеться розкрити для вас, у чому полягає внесок Стріндберга. До певного моменту ми починаємо вже проводити паралелі і взаємозв'язки, і першим у нас буде Ібсен. От, і до певного моменту між такою драматургічною кар'єрою Стріндберга і Ібсена можна провести паралелі. Якщо брати ранні п'єси Стріндберга, то вони, відповідно до моди свого часу, були романтичними історичними драмами. От. І те саме ми можемо сказати про початок творчості, творчого шляху Ібсена. У 1884 році Стріндберг пише «Одруження», це одна з його п'єс, і також два томи з оповіданнями, і у передмові до цих оповідань він говорить і веде мову про права жінок і чоловіків. І ця передмова, вона розцінюється як така собі відповідь на «Ляльковий дім» Ібсена. У результаті Стріндберга засуджують за аморальність, але потім незабаром його виправдовують. От. Потім, як і Ібсен, Стріндберг, він приголомшив скандинавську публіку двома своїми п'єсами, які були настільки реалістичними, настільки навіть от один автор писав, безкомпромісно реалістичними, що послідовники натуралістичного напряму в Європі, вони от вирішили, що з'явився новий лідер. От, але, знову ж таки, ці п'єси, вони були написані частково як реакція на фемінізм Ібсена, але навіть попри це вони додали дещо нового до натуралізму на сцені. От. Про ці дві п'єси. Перша з них – це «Батько» 1887 року написання і «Фрекен Юлія» 1888 року написання. От, які дуже класно описують Стріндберга як митця, тому що що першу, що другу п'єси він написав упродовж двох неповних тижнів. От. Ще є якась п'єса, я назву вам не згадаю зараз, але він її написав менше, ніж за місяць. От. І от те, що він написав менше, ніж за 2 тижні, ввійшло в історію сучасної драматургії. От. Наступні п'єси, які писав Стріндберг, вони не змогли все-таки дорівнятися до встановленого цими двома п'єсами рівня. От. І вони показували Стріндберга радше як такого нового експресіоніста у драмі, так, ніж натураліста. Стріндберг був тою людиною, яка не втомлювалася шукати відповідні нові форми для своїх задумів. І його 62 п'єси – це яскравий тому приклад. Це не 62 п'єси, знаєте, якогось одного гатунку, однієї якоїсь схеми. Це 62 п'єси, які запропонували величезну кількість форм та манер для драми. Цікавими були взаємовідносини Стріндберга і Золя. Стріндберг, він дуже скрупульозно аналізував, вивчав французьку натуралістичну школу. І Золя, власне, до неї і належав. От. І Стріндберг, він визнавав і цінував оригінальність Терези Ракен Золя, про яку також була в нас вже мова. І він бачив, що це щось набагато ґрунтовніше і глибше, більше, ніж просто драма з тезою. Да? І Наприклад, якщо б ми взяли Дюма і якось підставили до цієї історії з Терезою Ракен, то Дюма, він би все це вивів у таку площину, де засуджував би і критикував закони про розлучення. От. Натомість Золя, він усю свою увагу сконцентрував на мотивах Терези. Він йшов і простежував хід її мислення, так? І він вивчав наслідки, які мав її вчинок. От. Але Стріндберг, ну, умовно ставить таке питання: а чи достатньо Золя заглибився у ті мотиви, да, до яких він доторкнувся? І Стріндберг відповідає, він пише, що у докорах сумління злочинців бачить лише вираження підірваної соціальної гармонії, результати звички і успадкованих ідей. І він зауважував, зокрема, що от цілий рік минає після вбивства, а це руйнує цілісність п'єси і руйнує силу ілюзії, яку має мати драма. От. І взагалі усе своє життя Стріндберг якби крутився навколо цієї своєї потреби єдності дії та сценічної ілюзії. От, мені здається, що от саме через Золя Стріндберг доходить до свого розуміння того, чим є реалізм, навіть не так, чим реалізм відрізняється від натуралізму. І у нього виходить дуже цікава метафора, яка мені подобається. От, він пише про те, що реалізм є такою собі фотографією, яка вібрала у себе все, навіть пилинку на лінзі фотоапарата. Натомість справжній реалізм, він перебував у пошуках природних конфліктів, тобто щось більш ґрунтовне, так? У пошуках того, що є головною причиною боротьби. І для Стріндберга справжній натуралізм, він означає вірність природі. От. І тому він вирішує, що його п'єси будуть стосуватися виключно якихось таких фундаментальних істин. Статеві стосунки, конфлікт психологічного якогось характеру між двома сильними особистостями, Тяжіння минулого і перевага минулого над теперішнім, от з цієї серії, да, от з такими питаннями хотів працювати Стріндберг у своїх п'єсах. Якщо говорити про Антуана, то вільний театр був важливим прикладом для Стріндберга того, як може розвиватися драма. Так? У більшості аспектах він схвалював підхід Антуана до втілення на сцені п'єс. І Стріндберг захоплювався щиро простотою декорацій, які абсолютно були протилежністю до пишноти комерційних якихось так державних, скажімо так, театрів. От, яскраві декорації, вони були для Стріндберга чимось таким, що обманює глядача. От. І щоб показати якийсь дуже потужний конфлікт, який зустрічається в житті, то достатньо стола і двох крісел. От. І потім, оце треба зараз запам'ятати, тому що потім оцей принцип стола і двох крісел Стріндберг використає в одній зі своїх п'єс. Також він схвалював те, що Антуан вибирав одноактні п'єси, бо вони давали от, власне, оту єдність часу і місця, яка була важлива для Стріндберга. І також йому подобався репертуар. Ми пам'ятаємо, що Антуан дозволяв новим авторам з'являтися, виходити, да, на сцену. От, і це Стріндберга, власне, приваблювало, що якась така нова кров була на сцені. Якщо переходити, скажімо так, до теми про новаторство Стріндберга, то тут ми будемо простежувати його через дві п'єси, які я вже згадувала на початку. Це перша – це «Батько», а друга – це «Фрекен Юлія». От, історії обох цих текстів, вони дуже такі до певної міри тяжкі. П'єсу «Батько» не могли поставити у Швеції, от, а втілення Фрекен Юлії, воно затяглося аж на 16 років. От, через цензуру, дуже таку жорстку, першою виставою була лише єдина така аматорська вистава Фрекен Юлії в студентській спілці при Копенгагенському університеті, і це був 1889 рік. От, і цікаво, що там роль Юлії зіграла дружина Стріндберга, Сірі фон Ессен. От, і лише у 1893 році П'єса увійшла до вже поточного репертуару у театрі Антуана, і йшла вона французькою мовою. А перша шведська прем'єра з'явилася вже у 1904 році, але знову ж таки у форматі аматорської вистави. Мені не дуже хочеться розкривати зміст цих текстів. Першою причиною є те, що ви можете повністю самостійно насолодитися читанням і отримати власне розуміння окреслених там сюжетних ліній і самостійно простежити ті мотиви, які є у кожного персонажа. А друга причина полягає в тому, що мені просто дуже хочеться якимись широкими мазками окреслити про те, чому ці тексти є важливими і чому вони, навіть не чому, у який спосіб вони вплинули на формування сучасної драми. Почнемо ми з п'єси «Батько». Ця історія, вона ґрунтується на тому, що Ніцше визнав війною між статями. Це історія про трагічну боротьбу між ротмістром, який втрачає поступово глузд і втрачає свою внутрішню цілісність. Боротьба між ним, власне, відбувається і Лаурою, жінкою, яка мучить його у той спосіб, що вона викликає сумніви щодо його батьківства. І Стріндберг писав десь, що він хотів би, щоб ця п'єса була для нього схожою на історію про Агамемнона, таким сучасним варіантом трагедії про цього грецького царя, який став жертвою ненависті власної дружини. Тому що якщо так говорити, то дружина його, Клітемнестера, вона зі своїм коханцем Егістом, вони убили Агамемнона. І коли ви читатимете, то ви зможете простежити, що образи ротмістра і Лаури, вони вкрай не індивідуалізовані, вони просто виражають чоловіче начало і жіноче начало. І п'єса, знаєте, п'єса не потребує ніякої Вона не потребує ніякої зовнішньої якоїсь реалістичної деталі для того, щоб вона розкривала свою головну ідею, яка у неї закладалася. От просто от врешті-решт її можна грати на порожній сцені виключно з двома реквізитами. Має бути запалена лампа, тому що її потім ротмістр буде кидати у свою дружину. І має бути така гамівна сорочка. Боже, от просто ця сцена, коли на нього одягають гамівну сорочку, от вона вартує того, щоб ви прочитали цю драму. Правда. Будуть одягати її якраз у фіналі. От, і мені здається, що навіть не здається, просто і у вас таке <laughs> може скластися враження, що саме у цій п'єсі Стріндберг перевірив і впровадив свій принцип стола і двох стільців. От, п'єса стає носієм от того символу первісного конфлікту, який є між статями. От, і потім про абстрактність, потім про абстрактність зробить такий вкид Золя. От, ми про це ще поговоримо. От, власне, зараз і поговоримо, тому що я хочу перейти до наступної п'єси про Фрекен Юлію. І тут є не менш важливою за основний текст передмова. І, власне, передмова пов'язана з іменем Золя. Історія, точніше, цієї передмови пов'язана із Золя. Власне, він вважав, Золя, що «Батько», ось ця п'єса, вона надто абстрактна, надто надумана, і ну, якби через це вона втрачає трішечки свою цінність, так, і цікавість. І от Стріндберг, отримавши таку негативну оцінку, він вирішив, що треба захистити свій підхід і захистити свою техніку. І <clears throat> у 1888 році він публікує передмову до Фрекен Юлії, яка водночас є і вступом до нової п'єси, і апологією до п'єси «Батько». І там він пише таку цікаву річ. Я хочу зробити пряму цитату з цієї передмови.
Кожен вчинок у реальному житті, до речі, це досить нове відкриття, загалом породжений цілою серією глибоко прихованих мотивів, більш чи менш істотних, проте переважно спостерігач вибирає лише один із них, той, що найлегше піддається його сприйняттю, або такий, що найбільше відповідає його розумовим здібностям. Отож хтось скоїв самогубство, банкрутство, скаже буржуа, нещасливе кохання, мовить жінка, хвороба, запевняє хворий, розпач, зробить висновок невдаха. Однак цілком можливо, що мотив вчинку лежить у всіх цих твердженнях або у жодному з них. Покійний міг приховати справжній мотив свого вчинку, висуваючи інший, благородніший. От, і просто це дуже добре формулює те, чим є натуралізм. Натуралізм, він досліджує людину як точку, яка стоїть на перетині величезної кількості факторів і передумов. І складність людини розкривається в натуралізмі саме через оцю кількість різних обставин, у яких є людина, так? І задовго до Фройда <laughs> Стріндберг, він був переконаний, що він, натураліст, він має показувати комплекс душі людини з багатством наслідків, які випливають, так? І треба не забувати для натураліста було, що не забувати про те, яким сильним тягарем може бути минуле і який вплив воно може мати на теперішні події. От, у цій п'єсі, у п'єсі Фрекен Юлія, якби нічого не вказує, ну, і нічого не демонструє якусь таку моралізаторську чи дидактичну позицію драматурга, хоча є певні сумніви. От в чому сумніви? От коли ви почитаєте, то можна припустити, що автор має якісь антифеміністичні настрої, от, але насправді це не так. От почитайте, ви зрозумієте, що означає оця моя остання плутана мова. От, взагалі, от у передмові до Фрекен Юлії Стріндберг говорить і багато інших важливих речей. Він насамперед відкидає оцю механічну схему питання-відповіді, от, але це, власне, вже до самого основного тексту більше належить, так, ніж до передмови. А ось ця схема питання-відповіді, вона була дуже характерна для діалогів французької романтичної драми. Стріндберг, він же дозволяє діалогу виникати випадково, або він принаймні створює видимість того, що один співрозмовник ніби випадково захоплює увагу іншого, а теми повертаються і розвиваються, знаєте, на кшталт того, як вони розвиваються у музичному творі. От, і через такий підхід і метод, скажімо, організації діалогу Стріндберг, він осягнув і докладно описав те, чого на практиці зміг досягнути Чехов. От, і найкраще такий тип діалогу, от якщо ви будете читати і хочете зрозуміти, у чому він полягає, то зверніть увагу на першу сцену у Фрекен Юлії, і ви зрозумієте, як працює Стріндберг з діалогом. От, Стріндберг, власне, цією передмовою він захищає свою техніку, якій судилося дуже суттєво вплинути на сучасний театр. От ще я хотіла сказати, що у Фрекен Юлії він відмовляється від поділу на дії, тим самим уникає антрактів і тим самим досягає тої цілісності і сили ілюзії, якою він прагнув. От. Він, Стріндберг, тобто він не був прихильником якихось спільних вечірок, на які характерно збиралися глядачі після вистави, і він не сприймав будь-якого розпорошування уваги, яке було характерне для вікторіанського театру. Він вимагав абсолютного затемнення зали. От, і оці всі його вимоги щодо необхідності напруженої уваги глядачів на їхній зосередженості під час вистави, вони пов'язані з оцим його опіканням ідеї про силу сценічної ілюзії. От, його глядачі мали бути просто незаперечно переконані у реальності того світу, який розгортається на сцені, і вони мали повністю, беззаперечно віддатися, піддатися впливові, який цей світ мав. От, Ми почали з того, що Стріндберг, ну скажімо, не Стріндберг, кар'єра Стріндберга і кар'єра Ібсена має свої паралелі. От, і, власне, як і Ібсен, Стріндберг став режисером і безпосередньо на своїй шкірі відчув, що означають ті труднощі, які виникають, коли ти ставиш реалістичну, натуралістичну, да, радше драму на сцені. От, і переконавшись, що реальність, яку він прагне виразити, вона стає все більш складною, Стріндберг розробив відповідні нові прийоми, але ці прийоми, <clears throat> вони його завели дуже далеко від натуралізму. Він пішов в іншу площину, скажімо так. От він усвідомив те, що оцей поворот, він був поворотом у сторону експресіонізму. От, і він про це прямо сказав, що мені припало завдання заповнити прогалину між натуралізмом і наднатуралізмом. Я зробив це, проголосивши, що останній лише розвиток першого. От. Тому сьогодні ось така у нас вийшла розмова. Я вам дуже сильно дякую за те, що ви слухаєте. От, я з вами буду прощатися до наступних випусків.